Про головні події Волині та Луцька за тиждень дізнаєтесь у підсумковому випуску новин на часі. В прямому ефірі Аверсу працює Дмитро Ураєв. Вітаю. Скандально відомий митник Андрій Андрейків свого часу консультував, як ухилитися від сплати податків. Принаймні про це свідчить його електронне листування, яке потрапило до рук журналістів. Все б нічого, та за нашою інформацією, Андрія Андрейківа збираються призначити на впливову посаду у новій державній митній службі України. Подейкують, що документи на погодження цієї кандидатури вже на підписі в кабінеті міністра фінансів.
Митниця нова, кадри старі. Голова Державної митної служби Максим Нефьодов при кожній ліпшій нагоді зазначав, що для того, аби повернути довіру людей і бізнесу до митниці, у відомстві проведуть безпрецедентне оновлення кадрового складу.
Більше 500 одіозних керівників різних рівнів, особливо в регіонах, які широко відомі контрабандними потоками, вони не потрапили в нову митницю і йдуть на звільнення.
Та, очевидно, процес оновлення кадрового складу Максим Нефьодов уявляє по-своєму. Керівником апарату Державної митної служби він збирається призначити Андрія Андрейківа. Людину, яка вже давно працює у системі і за якою тянеться чималий шлейф контрабандних скандалів. Від перестановки до данків результат не змінюється, так і на митниці. Аби там щось змінилося, кадри треба міняти, а не переставляти. Нині Андрій Андрейків є радником голови Державної митної служби Максима Нефьодова. Свого часу він був заступником начальника Волинської митниці ДФС. Подейкують, що Андрейківа у радники Нефьодову приставив такий собі Андрій Пивоварський. Андрій Пивоварський – це колишній міністр інфраструктури України. Свого часу він з Нефьодовим разом працював у інвестиційній компанії Dragon Capital Томаша Фіали. Андрій Пивоварський добре знає Андрія Андрейківа. Вони разом працювали в одній паливно-енергетичній компанії. Вже нині пролобійований Андрій Андрейків має шанс перескочити з простого радника і добряче закріпитися у новій державній митній службі України, стати керівником її апарату. Дуже дивно, бо ж Андрій Андрейків неодноразово був у центрі корупційних скандалів. І такі особи, як він, не скрасять імідж нової митниці. До прикладу, у листопаді минулого року журналісти знайшли біля будинку Андрія Андрейківа величезний незадекларований басейн. Басейн, до слова, розмірами мало чим поступається самому будинку. Окрім того, медійники опублікували результати перевірки, які свідчать про те, що у період його роботи на Волинській митниці Тут процвітала контрабанда кольорових металів, бурштину, сигарет. За результатами однієї з перевірок його звільнили з митниці. Щоправда, він пішов до суду, виграв його і йому держава заплатила більше 200 тисяч гривень зарплати за час так званого вимушеного прогулу. Окрім того, журналісти показали на загал розкішне життя дочки митника, яка живе і навчається у Відні. Чи кожен українець, який працює на державну зарплату, має гроші на таке розкішне життя і на навчання дітей за кордоном? Нині ж у розпорядженні журналістів телеканалу «Аверс» опинилися скріни переписок Андрія Андрейківа електронною поштою. Якщо ви думаєте, що там нудна робоча переписка, то ви помиляєтеся. У 2012-2013 роках Андрій Андрейків працював у міжнародній аудиторській компанії. І, судячи з усього, він консультував фірми, як уникнути сплати податків. Ось переписка, яка датується 24 грудня 2012 року. Одна з фірм просить в Андрейківа поради щодо того, як можна вирішити проблему з антимонопольним комітетом. Андрейків надає письмову консультацію і для вирішення проблеми пропонує створити офшорну фірму у державі з більш сприятливим податковим кліматом.
Для мінімізації господарських та юридичних ризиків і зменшення податкового навантаження пропонуємо реалізувати наступну схему ведення бізнесу. ТОВ або ТОВ створюють компанію нерезидента у державі з більш сприятливим податковим кліматом. Власник теж в іноземній державі з більш сприятливим податковим кліматом або офшорі створює нерезидента, торгівельну компанію, та уповноважує її вести відповідну діяльність за власний кошт і від свого імені з переданням більшої частини прибутку власнику.
Ось такими знаннями володіє Андрій Андрейків. А ось це переписка Андрія Андрейківа з таким собі Володимиром Демчишиним. Датується вона жовтнем 2011 року. Андрейків скидає Володимиру список товарів і їх коди та пояснює знайомому, як можна провести через кордон товар, щоб менше сплачувати податків. Тут він згадує і про структури, які мають режим сприяння від митниці.
Загальний аналіз останніх оформлень вказує на те, що в білу оформляється незначна частина товарних позицій, які ти дав. Справа в тому, що товар може оформлятися як неподільний об'єкт. Наприклад, ввозить телефон, а вся гарнітура оформляється як невід'ємна частина, а постачальник докладає якийсь відсоток або як бонус, або як забезпечення витрат транспортування, що оформляється окремою специфікацією, яку на митниці не показують, якщо не виникає питань, і покажуть, якщо питання будуть. Товар можна направити в Польщу, а потім як частину збірного вантажу забирати там, де є юридична адреса фірми, або перекидати на структуру, яка має режим сприяння від митниці. Якщо треба правову регламентацію, можна надати більш детальну інформацію, хоча думаю, що вона тобі навряд чи цікава.
До слова, як нам стало відомо з власних джерел, Андрій Андрейків знається з колишнім міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним. Тож не виключено, що ця переписка була саме з екс-міністром. А ще Андрій Андрейків активно листувався з митниками, з своїми колегами, зокрема з першим заступником начальника Черкаської митниці Романом Крутяком і начальником управління кінологічного забезпечення Хмельницької ДФС Олегом Гоєю. Вони активно обмінювалися списками якихось товарів. Ось, наприклад, 22 квітня 2014 року Андрейків скидає Олегу Гої таблицю. Це так званий пакувальний лист. Пакувальний лист – це такий товаросупровідний документ, у якому вміщений перелік усіх товарів, що знаходяться у якомусь товарному місці, до прикладу, у ящику, коробці чи то контейнері. Згідно цього пакувального листа, хтось через митницю збирався перевозити біодобавки. Але ж для чого Андрій Андрейків скидає таку інформацію своєму колезі з іншої митниці? Можливо, для того, щоб до товару не було претензій? А ось у квітні 2014 року перший заступник начальника Черкаської митниці Роман Крутяк скидає Андрію Андрейківу файл під назвою «Спецброкер». Це таблиця Excel, і у ній міститься близько 500 позицій посуду, який, очевидно, збираються перевозити через кордон. А ось в цій переписці, яка також датується 2014 роком, Андрій Андрейків називає неадекватом нинішнього начальника Чернівецької митниці Миколу Салагору.
Його приймають на Чернівці на посаду начальника відділ з прицілом на начальника митниці. Цього допустити не варто, він неадекват.
Ось такі робочі неробочі переписки у Андрія Андрейківа. Цікаво, чи не так? Нині колишній заступник начальника Волинської митниці Андрій Андрейків однією ногою у новій державній митній службі. І, незважаючи на вище зазначені заслуги, ймовірно, керуватиме цілим апаратом нової ДМС. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
2 години пішки до поштового відділення, що у сусідньому селі. Мова йде про Ківерцівський район. Саме стільки доводиться долати мешканцям поважного віку, яким треба отримати пенсію або заплатити за комуналку. Все тому, що в районі надто мало листонож, майже ніхто не хоче працювати за мізерну зарплату. Водночас очільник Укрпошти щомісяця отримує суму, що становить близько двох сотень зарплат його підлеглих.
У селі Котів проживає більше 400 людей. Серед них чимало пенсіонерів та інвалідів. Але отримати щомісячну пенсію, заплатити за комунальні послуги чи отримати газету або листа мешканцям Котова не так просто. Все тому, що в селі немає листоноші. Тож за пенсіями, періодичними виданнями та щоб сплатити за комуналку, старенькі змушені хто йти, а хто їхати до сусіднього села Дерно на поштове відділення.
Поштальйона в нас немає. Це дуже велика проблема, дуже велика, тому що Нам, пенсіонерам, не дойти, не доїхати, а пішком йти це нам дуже тяжко ходити. І ну, погано, дуже погано. Не пенсії, не за газ заплатити, не за що. Допоможіть нам. Або щоб нам дали поштальйона, тільки без тих продуктів, без тих ковбас, без тих банок, склянок, щоб вона не носила сумку вже в придачу собі.
Аби листоноші могли заробити більше, керівництво Укрпошти дає їм для реалізації певні товари, їжу і не тільки. Це обурює Олену Ілюкевич, яка пропрацювала листоношею 30 років, нині на пенсії вже сьомий рік. Проте минулоріч колишнє керівництво просило жінку попрацювати листоношею ще 2 місяці, бо розвозити листи просто нікому. Але Олена Ілюкевич витримала недовго. Її обурює низька зарплата.
Зарплата – це принизливо навіть казати при теперішніх цінах, при теперішніх ліках, при теперішньому всьому. Це 1300 обіцяли, казали, що 2000 ми вам будемо платити, 1300. Ну хто за таке буде?
Що входило в ваші обов'язки?
Входило, що в обов'язки, продукти, по-перше, всякі. Кубасу і ту присилають, нашлють, нашлють, і ти її бери. Неси. Кому її впирати, ту кубасу? Хто її буде брати? Ну, візьмеш там кусочок який, чи для себе, чи поїсти, чи як. І кава, і носки, і наволу, ну все, всяка продукція. Вони собі заробляють, їм плани давай. Це 5 тисяч треба було по продуктах дати, 5 тисяч це, виручки їм.
Пенсіонери, які проживають у цьому селі, кажуть, якщо не можуть самі забрати пенсію із сусіднього села, то просять про це когось із односельців, бо ж дорога не близька, прямого транспорту до села Дерно нема. Ще й стан дороги, якою треба йти чи їхати на пошту, залишає бажати кращого. Під поштовим відділенням у селі Дерно чимало велосипедів. У самому приміщенні яблуку ніде впасти. Люди простоють в черзі годинами. Є й такі, хто займає місце до каси ще з 8 ранку.
Ці всі вулиці в Дерно немає листоноші. Кажуть, що мала зарплата. І не хочуть дівчата робити. А пенсії то багато. Вважаю, що в кожній хаті по дві та й по три пенсії. Всі ходять сюди. От мені то 73 роки і не можу стояти, і ноги болять, і мушу стояти, чекати черги, поки получу пенсію ту нещасну.
Вам з дому сюди йти далеко?
2 кілометри.
То скільки часу у вас іде на дорогу?
<laughs> З півгодини, може, більше години.
У черзі в приміщенні відділення поштового зв'язку не лише мешканці сіл Котів і Дерно, де немає листонож, а й люди з інших населених пунктів. Туди теж нікому носити пенсію. У селі Старе Дерно листонож теж немає.
Мушу по пенсію прийти. Ну, і мусила перешкандибати з цією кульбакою. Як хто підвезе, то ближче, а як саму стану йти, то за 2 години поки прийду.
Серед пенсіонерів у відділенні поштамту і листоноші з сусідніх сіл вкрай незадоволені своєю зарплатою.
400 авансу і 840 гривнів зарплати.
Оце я отримала. Ну, я працюю 2 дні на тиждень. Хтось хоче за такі гроші йти. Сніг, дощ, вода – все наше. Хтось хоче за таку зарплату йти. 3 кілометри доїхати ще.
А яким транспортом ви?
Велосипедом.
Своєю чергою зарплатня очільника Укрпошти Ігоря Смілянського в кількасот разів більша, ніж у його підлеглих. Щоправда, коли журналісти та прості листоноші поцікавились у гендиректора Укрпошти, чи правда те, що щомісячна зарплата чоловіка 2 мільйони гривень, він категорично заперечив.
За грудень я отримав, якщо не помиляюсь, 1 мільйон 24 тисячі з нарахуваннями, але там є відпускні.
Ігор Смілянський наголосив, така зарплата у нього згідно з рішенням Кабміну. А листоношам, щоб заробляти більше, радить все ж таки більше продавати товарів і послуг. На всеукраїнському рівні в планах Укрпошти пересувні відділення і пропозиція для працівників пошти працювати на повну ставку. А поки черги у поштовому відділенні і довга дорога за пенсією. Віра Шевчук, Вадим Демчук із Ківерцівського району для новин на часі.
Після виходу нашого сюжету проблему прокоментував голова Дернівської сільради Олександр Гуч. Каже, знайшли жінку, яка готова була працювати листоношою, якщо їй підвищать зарплату на 1000 гривень. Однак керівники пошти на таке не пішли. Своєю чергою генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський відреагував так, мовляв, пропонували листоношам перейти на повну ставку, а це аж 4723 гривні, плюс премії, щоправда, за продаж супутніх товарів. На пропозицію мало хто погоджується. Сільські люди хочуть мати час і на власне господарство. Натомість звинувачують дирекцію Укрпошти в проблемах пошти і низьких зарплатах. Отож, від кого чекати селянам допомоги, відповіді на це ми так і не почули. Україну чекає другий етап так званої медичної реформи, та вона викликає багато побоювань у всіх. Чи закриються фельдшерсько-акушерські пункти по селах, бо ж їх фінансування лягає на плечі ОТГ. І чия вина, що десь не вистачає ліків, а десь медзаклади і зовсім зачинено.
У селі Котів Ківерцівського району більше 400 мешканців, а в місцевому ФАПі всього одна працівниця. Коли фельдшер на виклику, лишає на вікні записку, і селянам, яким стало зле або просто потрібно до лікаря, доводиться телефонувати медпрацівниці. Завідувач ФАПом Валентина Голяр каже, самій буває працювати важко, доводиться і на місці пацієнтів приймати, і на виклики виїздити.
Велосипед то перший друг. От, і вночі, і ну, коли не прийдеться, так мусиш іти. От. Ну, і різне буває. Часом як замете, то й ногами йдеш. Ну, так як в селі.
Жінка каже, щодня має 5-6 викликів, а то і більше. Валентина Голяр побоюється медичної реформи. Мовляв, якщо закриють фельдшерсько-акушерські пункти по селах, пенсіонерам буде важко потрапити до лікаря. Каже, що з сімейним лікарем амбулаторії села Дерно селяни не поспішають підписувати договори.
Старші люди, вони привикли, якби ну, близько лікар був, то може було б і краще. От. А як наша Галина Григорівна, ну, набрали тільки 160 жителів нашого села, а ті в Ківерці. Ну, а ті пенсіонери 38-40 рік, ну, в Ківерці їм важко добиратися. Ви ж їхали, бачили, яка в нас дорога страшна. От. І швидка довго їде. І так само пенсіонеру нанять машину в Ківерці заїхати кошти на лікування, на обстеження, і пенсії нема.
Валентина Голяр каже, ліків не вистачає. Часто людям доводиться докуповувати необхідні медикаменти.
Перелік дуже скоротили, от, ну, медикаментів на невідкладну. Але ж отак ходиш до людей, рекомендуєш, от купіть те, те, вже приходиш на виклики, вже мають вони.
А от фельдшерсько-акушерський пункт села Прилуцьке Ківерцівського району мають закрити. Медперсонал, лікарка та дві медсестри прийматиме пацієнтів у новозбудованій амбулаторії, але коли це буде, стане зрозуміло лише наприкінці місяця. Амбулаторію мають прийняти на баланс управління охорони здоров'я Луцькради. А поки будівля, яка потребує ремонту і нестача ліків, про що говорять і пацієнти, і лікарі, і виконуючий обов'язки старости Прилуцького старостинського округу Валентин Арчибасов.
Ну, а ви ж бачите, який стан цього ФАПу. Колись хотіли його підремонтувати, але виявилося, що шкурка вичинки не коштує.
А лекарства, ну, лекарства здесь немного проблем, потому что аптеки нету. То есть, возможно, когда будет новое здание, будет там аптечный пункт.
На виклик медперсоналу амбулаторії, який поки знаходиться у ФАПі, їздити просто немає на чому, а обслуговувати доводиться пацієнтів із чотирьох сіл – Прилуцького, Жабки, Дачного та Сапогова.
Ездить на чем? Транспорт предусмотрен, это вот когда новая амбулатория откроется, то есть должен быть транспорт. Есть люди, которые заключили декларацию исключительно с нами, на эти вызова, ну, то есть я буду находить способ либо с людьми просто дистанционно, если я их уже один раз видела, я знаю, о чем будем разговаривать. И я могу дистанционно. Если меня что-то смущает, я пройдусь. Если что-то не сложно, это может пройтись медсестра.
Мешканка села Прилуцьке Зоя каже, що обслуговуванням медперсоналу задоволена, а от ліки доводиться докупляти самій.
Я купляю уколи свої. Ну, уколи свої. І таблетки теж.
Докупляю, да, докупляю. Те, що немає, то те я докупляю.
В Луцькому районі є ФАПи, в яких проблем ще більше. В селі Воротнів фельдшер працює на півставки, тому застати її на місці можна не завжди. От і зараз на записці написано «фельдшерка в школі». ФАП у селі Воротнів зачинено. Поспілкувавшись із фельдшером, ми дізнались, що вона працює на півставки і сьогодні ФАП зачинений. В сусідньому селі Верхівка у фельдшерсько-акушерському схожа ситуація. Все, що можна зробити – поцілувати замок. Місцеві мешканці розповіли, ФАП не працює взагалі. ФАП, він у вас працює тут?
Ні.
Не працює.
Не працює.
А чому?
Не знаю, закрили.
Якщо треба кудись до лікаря, то куди йдете?
В лише їду.
У селі Баківці фельдшерсько-акушерський пункт теж не працює, хоча приміщення відчинене і поряд сільська рада. Скоро вже рік, як ФАП тут не робочий, все впирається в кошти.
У нас на території є два приміщення фельдшерсько-акушерських пунктів. Один разом з сільською радою, це селі Баківці, і інший окремо у селі Озеряни, яке входить до складу Баківцівської сільської ради. На сьогоднішній день обидва заклади закриті. В Озерянах взагалі такий медичний заклад ліквідований комунальним закладом медико-санітарної первинної допомоги Луцького району. А в селі Баківці ми рішенням сесії вирішили узяти фельдшер і утримувати його за рахунок субвенції із сільського бюджету.
Своєю чергою сільський бюджет, за словами Руслани Пастерук, залежить від одного державного підприємства, яке боргує сільраді 651 тисячу гривень за минулий рік. Тож утримувати ФАП і платити зарплату фельдшеру в селі Баківці не можуть. Частина пацієнтів із сіл Баківці та Озеряни їздять у ФАП села Радомишль. Тут фельдшера немає, по черзі працює дві медсестри із амбулаторії села Лаврів.
Ну, зараз така та пішла реформа, що зараз фельдшера немає. Медичну допомогу забезпечує Лаврівська амбулаторія. Ми приїжджаємо сюди на ФАП. ФАП працює щодня, працюємо через день, день я, день ще одна сімейна медсестра приїжджає сюди.
Очільник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації Ігор Вашенюк повідомив, фінансування ФАПів лягає на об'єднані територіальні громади. Тож кожна ОТГ вирішує для себе, чи буде утримувати фельдшерсько-акушерський пункт і в якому форматі.
На сьогоднішній день на Volyn налічується 690 ФАПів. Це десь на 50 менше, як було в минулому році. Ну, на сьогоднішній день питання функціонування чи не функціонування ФАПів – це повністю питання трудового колективу наших амбулаторій або центрів первинної медичної допомоги і місцевої влади. Тобто зараз держава не втручається в ці процеси і кошти заходять на підписану декларацію, і вже відповідно трудовий колектив разом з власником, тобто з місцевою громадою, повинен вирішувати, чи йому потрібно утримувати ФАП, скільки там потрібно утримувати людей, і чи він ефективний, чи неефективний.
Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин на часі.
Напередодні Україна вшановувала пам'ять полеглих під час Революції Гідності. Спогади про події шестирічної давнини досі викликають і сум, і скорботу, і гордість, що за свою країну та за її свободу українці були готові платити найвищу ціну – життя.
От так і батьки, якби то і дорослі старші люди просто підтримали той мітинг, який відбувався на Майдані. От. Ну, почув я, подивився по новинах. Поїхали підтримати молодіж, підтримати. Ми ж вільні Україні, не лізли. Ми будемо захищати свою українську землю і будемо відстоювати до кінця, тому що це наша земля.
Мирослава Сябер та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Керівниця департаменту муніципальної варти Луцької міської ради Юлія Сиротинська випадково виявила на службовому авто пристрій для стеження. Кому і навіщо знадобилось відстежувати, де їздить авто муніципалів?
На своїй сторінці у соціальній мережі Юлія Сиротинська повідомила, що зранку, коли мила службове авто на автомийці, то випадково виявила під бампером машини дивну річ, яка була прикріплена до автівки потужним магнітом, яку збив струмінь води. Виявилося, що це пристрій для стеження.
Розкрутили цей пристрій, виявилося, що він на батарейках, виявилося, що до нього прикріплена відповідна сім-карта. Ця річ є на магніті. Коли вже почавши шукати, шукати, і що це таке, пояснили, що це є трекер, на якому наявний, ну, я так розумію, якийсь інвентаризаційний номер. Є, відповідно, якесь позначення видерте, пише NOL.
Очільниця департаменту каже, навряд чи такий пристрій міг хтось купити у вільному доступі. Трекер не вимикала, адже дані сім-карти передаються на мобільний пристрій шпигуна.
Ми зараз пробуємо знайти, ну, тому що немає кому вірити, куди йшли ці дані і на який номер мобільного телефону. Карточка стояла Київстару, тобто ми подали у рамках відповідних речей уже сьогодні вранці запит, куди і як транслювалося з місцем прив'язки до відповідної вишки.
Своєю чергою в поліції повідомили, що відомості про цей випадок внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Далі правоохоронці перевірять усі обставини цієї події. Нагадаємо, нещодавно в сторону Юлії Сиротинської звучали погрози про розправу над нею та її малолітньою донькою. Їх вона отримала від невідомої особи саме тоді, коли разом з інспекторами департаменту муніципальної варти перебувала на центральному ринку. Там підприємці всіляко перешкоджають працівникам департаменту виконати законне рішення міської ради про переселення лівої частини ринку. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими були новини тижня, що минає. Не забувайте підписатись на наш YouTube канал, щоб дивитись новини в зручний для вас час. Традиційно запрошуємо до співпраці. Номер телефону редакції 050 378 72 06. З новинами вас знайомив Дмитро Ураєв. Миру вам та злагоди і побачимось в ефірі.